Тут треба дивитися на два контексти. Ми маємо тут політичний контекст, і здається, що добре б було, щоб підтримувати Україну в тих її діяннях, які мають допомогти отримати Україні знову знову свою повну незалежність. Але також ми маємо право законодавство, законодавство є з Польщі, України і Німеччина зараз просить, щоб видали видали цю особу. Через через цю шкоду, яка була заподіяна інфраструктурі, і мені здається, що тут треба зрозуміти німецьку сторону та показати, що, що ми є державами ЄС, і ми поважаємо право, і ми розуміємо, чим є власність кожної держави. Тут йдеться про фінанс, фінансову шкоду, не лише про політичний момент. Так як польща я тут говорю з так з особистої точки зору. Не не репрезентую державної інституції зараз. І якщо хтось би якщо хтось би зробив таку шкоду для польщі, то наші партнери ми б хотіли, щоб наші партнери нам допомогли, і ми так само маємо діяти. Це є терористичне діяння, і це спричинило для великі велику шкоди шкоду для Німеччини, і вони мають право покарати за це. І якщо ми просто якось опустимо це, то ми будемо по Стороні тих людей, які т, нелегально т, нелегально які діють нелегально інші, на міжнародній арені.